Всім точно знайома фраза «проблеми першого світу». Так от, сьогодні ми розберемося не тільки в ній, а й у тому, як загалом ми звикли говорити про багатство та бідність у світі, і, можливо, подивимось на це трохи по-новому.
Ну що ж, давайте розбиратися. І почнемо ми з чогось, що чули, мабуть, усі, але це поняття, скажімо так, доволі проблемне.
Ну, думаю, кожен бачив щось таке в соцмережах, правда? Це ж класичний мем про якісь дріб'язкові розчарування. Знайома ситуація, чи не так?
І от ми так часто кидаємося цією фразою, але чи задумувався хтось, звідки взагалі з'явилися ці «перший світ», «третій світ»? І тут, знаєте, цікавий поворот. Виявляється, все це спадок холодної війни. Спочатку першим світом називали капіталістичний Захід, другим – відповідно, Радянський Союз і його сателітів. Ну а третім – усі країни, що не приєдналися до жодного з блоків. А потім, у 91-му році, Радянський Союз розпався. Другий світ ніби зник, а от перший і третій так і залишилися в нашому лексиконі. Так у чому ж проблема? А в тому, що ці терміни, вони не просто застаріли, вони неточні і, чесно кажучи, навіть образливі. Особливо «третій світ» – це стало таким собі ярликом для всього бідного, що просто не має нічого спільного з реальністю.
От дивіться, конкретний приклад. За старою логікою, і Ботсвана, і Руанда – це третій світ. Але погляньмо на цифри. Середній дохід на душу населення в Ботсвані у 9 разів вище, ніж у Руанді. У 9 разів! Ну яке тут може бути узагальнення?
Окей, якщо стара модель не працює, то що тоді працює? Насправді, вже давно існує набагато точніший підхід. Соціологи використовують систему, яка базується на реальних даних, а не на політиці часів холодної війни.
Ключовий показник тут – це валовий національний дохід, або ВНД. Що це таке? Все просто. Беремо весь дохід країни за рік і ділимо на кількість людей, що там живуть. От і маємо середній дохід на душу населення.
І от на основі цього ВНД світ ділиться не на три світи, а на чотири чіткі рівні доходу. Є країни з високим доходом, з вищим середнім, з нижчим середнім і з низьким. Погодьтеся, це вже набагато зрозуміліше. От, наприклад, США чи Німеччина – це високий дохід, Китай чи Мексика – вищий середній, а Україна чи Індія – це група з нижчим середнім доходом.
Давайте поглянемо ближче. Що таке країни з високим доходом? Ну, по-перше, це 79 країн. По-друге, вони неймовірно урбанізовані. Тільки вдумайтесь, 81% людей живе в містах. Звісно, саме тут зосереджені основні технології та промисловість, а це означає і вищі стандарти життя.
А ось вам просто шалена цифра, щоб зрозуміти рівень технологій. На кожні 100 людей у цих країнах припадає 124 мобільні контракти, тобто, грубо кажучи, телефонів більше, ніж людей. Це ж треба.
Я не дарма постійно говорю про міста та урбанізацію. Тут є дуже важливий момент. Усупереч поширеній думці, глобальна бідність – це не стільки про міські нетрі, скільки про сільську місцевість. Чому? Бо аграрні економіки, на жаль, виробляють набагато менше, ніж промислові. І це один із ключових факторів нерівності.
А тепер, для контрасту, погляньмо на інший полюс – 31 країна з низьким доходом. Тут все навпаки. Економіка переважно сільська, аграрна. І це тягне за собою цілий шлейф проблем – висока захворюваність, відсутність доступу навіть до чистої води. І найжахливіша цифра – 8% дітей просто не доживають до 5 років.
За всіма цими цифрами та класифікаціями стоять реальні людські долі. Тож давайте поговоримо про те, що таке бідність насправді.
І тут треба розуміти, що бідність буває різною. Є, скажімо так, відносна бідність. Це коли в когось менше ресурсів, ніж у більшості в його ж країні. І таке є абсолютно скрізь. Але є й інша, абсолютна бідність. І це вже не про порівняння, це про виживання. Це коли брак ресурсів становить реальну загрозу для життя.
І коли ми говоримо про абсолютну бідність, є один просто приголомшливий факт. Із усіх, хто живе в таких умовах, 70% – це жінки. Тільки вдумайтесь, 70%. Диспропорція просто колосальна.
І, на жаль, у бідності часто дитяче обличчя. За приблизними підрахунками, у світі близько 150 мільйонів дітей змушені працювати. 150 мільйонів! Це число, яке навіть важко усвідомити.
Логічне питання – чому? Чому ця прірва настільки глибока? Давайте спробуємо розібратися в причинах. Зазвичай виділяють чотири ключові взаємопов'язані фактори. Це розрив у технологіях, демографія, гендерна нерівність, про яку ми вже трохи згадували, і, звісно, глобальні владні відносини. І от коли ми говоримо про владні відносини, неможливо оминути історію, а саме колоніалізм. По суті, це процес, коли одні країни збагачувалися за рахунок інших, просто викачуючи з них ресурси. І цей історичний дисбаланс, він відчутний і сьогодні.
І не треба думати, що це було колись давно. От просто для перспективи. Більшість африканських колоній Британії стали незалежними десь у 1968 році. Тобто це відбувалося за життя покоління наших батьків. Це зовсім недавня історія.
Так, картина вимальовується досить похмура, але є й хороші новини. Насправді дуже хороші. Тому що історія останніх десятиліть – це не тільки про проблеми, а й про неймовірний прогрес.
Тільки погляньте на ці цифри. Всього лише за 22 роки середня тривалість життя в країнах з найнижчим доходом зросла на 9 років. А дитяча смертність у всьому світі за цей же час впала на 50%, вдвічі. Це ж фантастичні реальні зміни на краще.
І все це, власне, підводить нас до головного. Тепер ми бачимо більш реальну картину світу без старих ярликів. Ми знаємо, що проблеми величезні, але ми також бачимо, що прогрес можливий. І головне питання тепер – а як нам прискорити ці позитивні зміни? І це, мабуть, питання, над яким варто подумати всім нам.